Підключення абонента, частина 2. Волокно ми затягнули, зараз будемо його варити, паяти, плавити, жарити, смажити. Лабораторія наша готова. І такий от процес. Купа інструменту всякого цікавого. Патчкорди, пігтейли, всякі дротики, шмотики. Так, що починаємо. Процес пішов. Тут якийсь у нас чоловічок в жовтому, є люди в чорному, а в нас тут люди в жовтому. Чорний колір вже не в стилі. Так, гільза наша вариться, жариться, шкварчить, як риба на сковородці. А жовтий чувачок десь поїхав. Якийсь, напевно, супергерой місний. Все, волокно наше підсмажилось. Зараз треба чекати, щоб гільза застила, кристалізувалася. А ми будемо зараз робити далі. Отакі у нас вітамінки є для оптики. Щоб волокно не хворіло, треба йому давати вітамінку. Процес пішов складання. Наша коробка вже готова, змонтована. Кабельок додали, стяжками скрутили. Не дротиками ніякими, а хомутами пластиковими. Так, їдемо далі. Чемодани готові. Ось такий ми взяли роутер для абонента. Гігабітний від Меркусуса. І перед тим поставимо оптичний термінал, щоб наша оптика могла вільно дихати. Так що їдемо до абонента.